Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. І далі про події Дніпра, області та країни. Жодної ночі без терору. Російські окупанти вкотре атакували Дніпропетровщину. З важкої артилерії гатили по Нікопольському району, а вже зранку поцілили по Нікополю. На щастя, люди не постраждали. Більше подробиць у нашому сюжеті.
Зранку окупанти обстріляли Нікополь, влучили у житлові будинки, жертв та поранених немає. А от вночі обійшлося без обстрілів. У місті ліквідовують наслідки попередніх ударів.
Вся інфраструктура працює. Усуваємо наслідки попередніх обстрілів. Комунальні підприємства виконують свої функції.
Вночі росіяни обстріляли прибережну територію Марганецької громади, скерували туди важку артилерію. На щастя, люди не постраждали.
Випустивши з десяток снарядів. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Всі деталі атаки наразі з'ясовуються.
В інших районах області ця ніч пройшла спокійно. Генштаб Зе Се У вкотре попереджає, загроза масованого удару з боку Ер Еф залишається по всій території України. Тож ми закликаємо не ігнорувати сигнали тривоги. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Трагедія у Придніпровську. У квартирі задихнулися матір з маленькою дитиною. Попередньо пожежі не було. Що кажуть сусіди і які версії є в правоохоронців, наші кореспонденти побували на місці трагедії. Усі деталі в сюжеті Владислава Авдієнка.
Трагедія сталася в цій багатоповерхівці. Ввечері один з мешканців повернувся додому і застав моторошну картину бездиханних тридцятичотирирічну дружину та чотирирічного сина. На жаль, допомога медиків вже не знадобилася. Будинок газифікований, колонками люди гріють воду, опалення ж централізоване. Чи могла сім'я грітися газом? Мешканці сусідніх будинків кажуть, у квартирах тепло. Вистачає опалення?
Ну, наш... В нашому будинку нормально.
Ви газом не грієтесь?
Ні.
Трішки далі, там, де ми живемо, там досить тепло. Зараз вдома температура десь дев'ятнадцять градусів.
Аварій, пов'язаних із газом, мешканці будинку, де загинули люди, також давно не пам'ятають.
А не було ніяких інцидентів з газом у вас останнім часом?
За неофіційною інформацією, вікна та вентиляція у квартирі загиблих були заклеєні, працював котел та обігрівач. У поліції ж подробиці не розголошують, але підтверджують: попередньо мати та дитина отруїлися чадним газом. Основна версія – нещасний випадок.
Тіла направлено на проведення судово-медичної експертизи для встановлення смерті. Попередньо тридцятичотирирічна жінка та чотирирічний хлопчик могли отруїтися угарним газом.
Е, Триває слідство. Е, Сім'я на, с- на обліках в соціальних службах не перебувала та в поле зору правоохоронців не потрапляла.
Рятувальники застерігають, аби не отруїтися чадом, в жодному разі не можна обігрівати помешкання газовими конфорками. Також слідкуйте за вентиляцією.
Слідкуйте, щоб не було тріщин в печах та димоходах. Обов'язково під час опалювального сезону слідкуйте за тим, щоб димоходи були очищені. Щодо газових туристичних пальників. Слідкуйте за герметичністю балону та щоб не було витоку газу. Якщо пальник ви використовуєте в приміщенні, обов'язково це приміщення повинно бути з вентиляцією або добре провітрюване.
Чадний газ не має кольору та запаху, важчий за повітря, опускається на підлогу, отож першими зазвичай страждають домашні тварини. Медики нагадують симптоми отруєння.
Найперше, у людини з'являється головний біль, нудота, блювота, запоморочення, нарешті втрата свідомості.
Перша допомога – провітрити приміщення або ж винести постраждалого на свіже повітря, послабити одяг, при нудоті покласти набік. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
На фронті останніми днями уся увага прикута до Донеччини. Ворог кинув ледь не усі основні сили на цей напрямок та підтримує високу інтенсивність наступу. У Соледарі українські захисники намагаються втримати оборону, там тривають запеклі бої. Не полишає ворог і Херсонщину. Напередодні обстріляв базу з комунальним транспортом в обласному центрі. Є постраждалі. Більш детально про ситуацію далі у нашому огляді.
Соледар – місто, яке колись було одним з найкомфортніших та найспокійніших в Донецькій області. Сьогодні він – головна тема останніх днів. Російські сили, ймовірно, контролюють весь Соледар, однак захоплення всього міста навряд чи призведе до оточення Бахмута. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Цей напрямок лишається найгарячішою фронтовою точкою. Офіційної інформації від Генштабу поки немає. Самі ж бійці кажуть, що тримають позиції.
Інтенсивність зросла відсотків на сімдесят, але, в принципі, кардинально нічого не змінилось. Ворога втримуємо, не, не залишає ніхто позиції, позиції тримаються, даємо гідну відсіч.
Херсонщина за добу півсотню разів гатили з мінометів та артилерії по населених пунктах області, зокрема по Антонівці. А в Херсоні обстріляли базу з комунальним транспортом. Пошкоджені шістнадцять автобусів, легкові авто та склади. Одна людина отримала поранення. Майже щодня зазнають обстрілів і населені пункти на Луганщині. Село Невське. Нещодавно тут загинули двоє мешканців, родичі цього чоловіка. Сам він дивом вижив.
Тільки вийшов з котельні, прильот. Мене зразу привалило зразу тут, коло котельні.
Тож стріляли по де-то по посадкам, а це стріляють по, уже по селу. Добивають село, розбивають хати.
Тим часом Україна продовжує отримувати військову допомогу від партнерів. Франція за два місяці планує поставити Україні легкі танки А М Ікс десять Р Сі. Ця колісна машина вже не один десяток років стоїть на озброєнні сухопутних військ цієї країни. І її називають однією з найуспішніших винищувачів танків. І довіра українців до Збройних сил України за останній рік зросла до дев'яноста шести відсотків. Такі дані оприлюднив Київський міжнародний інститут соціології. Другу сходинку в рейтингу посів президент України та волонтери. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Чекали на рашистів у Дніпрі та Кривому Розі. Ес бе у викрила ще двох колаборантів. Обидва зрадники неодноразово поширювали через власні акаунти у заборонені соцмережі матеріали, що виправдовували агресію рашистів, схвалювали проєкт «Новоросія» та підтримували незаконні дії окупантів. Крім того, розміщували антиукраїнські дописи та коментарі, в яких заперечували тимчасову окупацію частини території нашої країни. Під час обшуків за місцем проживання обох фігурантів вилучено мобільні телефони з доказами їхньої колаборанці... їхньої колабораційної діяльності. Загравання зі смертю на тонкій кризі. З початку зими на водоймах області загинули п'ять людей, двоє з них діти. Все через необережне поводження на ледь замерзлих водоймах. Людей закликають не ризикувати власним життям та в жодному разі не виходити на лід. Водночас відчайдухів, які випробовують долю, попередження рятувальників не зупиняють. Чому ж, особисто запитала їх наша Софія Куценко.
Новина про трагічну загибель дітей на водоймі у Криворіжжі приголомшила усю Дніпропетровщину. Дев'ятирічна дівчинка та її п'ятирічний братик в селі Чабанове провалилися під кригу. Їхні мертві тіла з води дістали на відстані близько сотні метрів від берега. І такі випадки, коли малеча самостійно гуляє по тонкій кризі, у нашій області, на жаль, не поодинокі. Це відео, наприклад, зняли у Дніпрі. Та випробовують долю не тільки діти, дорослі теж доволі часто грають зі смертю. Рятувальники наводять сумну статистику. За грудень загинуло дві людини, у січні три, з них двоє дітей. Тонка крига, кажуть в Де Ес Ен Ес, дуже підступна.
Там, де течія, воно завжди промиває. А також у стоячій воді, там, де піднімаються гази, о, у випадках, коли там є якесь бродіння і так далі, піднімаються гази, що рушать структуру криги. І вона стає ламкою тоді. Також крига досить небезпечна якраз у морози, коли вона досить тонка ще, а морози, ну, починають рвати.
Жертвами таких нещасних випадків зазвичай стають рибалки. І навіть зараз, коли у нас відносно тепла зима, вони не відмовляються від небезпечного хобі.
Зараз температура повітря на вулиці мінус п'ять. Ця затока Дніпра, як ми бачимо, вкрилась кригою, але лід, якщо чесно, не виглядає надійно. При цьому любителів екстриму на середині водойми чимало. Микола Васильович – рибалка з сорокарічним досвідом. Заради зимового екстриму цьогоріч навіть взяв відпустку. Але з погодою, каже, не пощастило. Та сьогодні таки вирішив ризикнути. Ловити рибу планує на перевіреному місці поруч зі своїми, так би мовити, колегами. Сподівається, звісно, на удачу, але про всяк випадок підготувався до непередбачуваних ситуацій.
Це спасалки, вони працюють, цепляєш їх на, та саме, на шию або в карманчики. Якщо, не дай Бог, ти провалився, в тебе є шанс вилізти самостійно на лід. Саме головне, всі говорять, не панікувати. Ну, я провалювався з мого опиту тут, тут десь недалеко під берегом, по грудь, але я сам виліз.
І таких відчайдухів, як Микола Васильович Багацько, щодня за цими сміливцями спостерігає пан Віктор. Уздовж берега річки чоловік зазвичай бігає, та сьогодні вирішив ризикнути і вийшов на лід.
Сначала не очень. А когда увидел толщину льда, я знаю, что она мой вес выдержит, эта толщина.
Спочатку було не дуже, а коли побачив товщину льоду, я зрозумів, що вона мою вагу витримає. Ця товщина.
Вот здесь возле берега.
А трохи далі по косі компанія чоловіків просто на Дніпрі влаштувала справжній хокейний матч. Грають, щоправда, біля берега. Там, кажуть, крига точно міцна.
Я вже перевірив лід. Там десь сантиметрів п'ятнадцять буде, тому я думаю, безпечно. Там, звісно, не буде безпечно, коли. Там більш течія буде, а тут, напевно, безпечно.
Команда хокеїстів перевірена роками. Щозими чоловіки виходять сюди грати, але морозних днів, зізнаються, з року в рік стає все менше.
І це, ну, десь, може, п'ять днів, може, неділю, як повезе. В прошлому році це було дня три, і потім настало тепло. Ну, тепло, градусів п'ять, то буде лужа чи калюжа, і вже буде не дуже файно кататися, бо раз упав і мокрий.
Та морозна погода триматиметься недовго. Синоптики попереджають про потеплішення вже найближчими днями.
Виходить південний циклон. Південний циклон з опадами. Опади переважно у вигляді дощу. Зараз ще поки невеличкий мінус, а потім до, в день до плюсових значень. І так десь ну, до двадцятих числах січня, шістнадцятого-сімнадцятого січня навіть до плюс вісьми день.
Але справжня зима, за прогнозами синоптиків, може повернутися вже в лютому. До того виходити на кригу – це фактично загравати зі смертю. Робити це рятувальники категорично не радять. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини одинадцятого каналу.
За одинадцять місяців дві тисячі двадцять другого року в Україну імпортували майже триста п'ятдесят чотири тисячі генераторів, розповіли у Державній митній службі. Їхня сумарна потужність складає приблизно як один енергоблок АЕС. Найбільше завезли генераторів у листопаді, коли через ворожі атаки почались проблеми з енергопостачанням. Тоді ж Кабмін спростив і їхнє ввезення. Також до України надходять тисячі пристроїв гуманітарної допомоги від наших міжнародних донорів.
Вони не увійшли до наданої статистики. Протягом грудня партнери передали Україні близько п'яти тисяч генераторів, переважно для критичної інфраструктури. Чотирилапа психологиня для дітей. В одному із дитячих освітніх центрів Дніпра зоотерапевткою працює кішка Фіма. Дітям допомагає на заняттях, а викладачам після них. До того ж, ця кішка – переселенка із Луганська. Як опинилася в нашому місті та чому почала опановувати таку важливу професію? Наш сюжет.
Освітній центр без кордонів. Тут вже два місяці терапевтом працює кішка Фіма. Чотирилапа психологиня, переселенка із Луганська.
Її хазяєва з Луганської області покинули територію країни і кішку залишили в евакуаційному потязі, який потім приїхав в Дніпро, і вже з вокзалу її забрали, відвезли в одну з клінік. От, і десь там на початку осені ми її взяли до себе.
Щойно кішка опинилась у освітньому центрі, його працівники одразу помітили. Тварина залюбки проводить час із дітьми на заняттях та заспокоює їх після навчання. Відтоді Фіма тут не лише живе, а й працює. В неї навіть є власне робоче місце.
Приходячи до нас і бачать, що, ну, бачачи, що є кошечка, вони можуть до неї підійти, її там погладити, вже буде легше, вже вони так, так трошки так, фух, заспокоїлись, можна займатися.
Ось так, приміром, у центрі проходять заняття з англійської мови. Не лише іноземну мову. Фіма неабияк допомагає дітям опановувати навіть математику, вокал та танці.
Вона знає, що робить з нами на фітнесі. Вона з нами займається, вона просто бігає, як блискавка. У неї навіть на фітнесі є килимок.
Характер у Фіми, як у справжнього терапевта, терплячий. З дітьми вона завжди лагідна, навіть коли втомлюється. Саме тому усі учні її дуже люблять.
Вона піднімає мені настрій. Я її люблю гладити. Граюся з нею.
Кішка-психологиня притягує до себе як дітей, так і дорослих працівників центру. Їх вона теж із радістю заспокоює після важкого робочого дня.
Фіма мене морально заспокоює, <laughs> коли діти іноді бешкетують, вони на, на неї відволікаються та все, все, всі, всі вже заспокоюються.
Кототерапія, кажуть психологи, зараз активно практикується у більшості європейських країн. Коти працюють не лише з наслідками стресу, і навіть з профілактикою різних психічних розладів. Тому терапевтка Фіма, кажуть у центрі, для них справжня знахідка. Валерія Малихіна, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
У Дніпрі запускають перевипуск учнівських квитків. Про це і поговоримо з нашою гостею Валерія Усольцева, заступниця начальника відділу інновацій ка пе «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Є Дніпро». Раді вас вітати.
Добрий день.
І одразу про учнівський квиток, які його переваги, які зміни.
А, в принципі, як усім відомо, учнівський Дніпра – це персональний документ кожного школяра, який повинен мати кожен учень комунальних закладів освіти міста Дніпра. Це не певна картка, як багато хто може думати, це персональний документ, який є дійсно великим кроком у діджитал майбутнє. А, якщо дитина має учнівський, то він підв'язаний до турнікетної системи, дитина приходить до школи, так, це забезпечує її безпеку, коли вона приходить, прикладає до турнікету цей учнівський, і батькам приходить у телефончик повідомлення, що ось дитина вже на місці, дитина у школі. І коли повертається, так само школа знімає з себе обов'язки відповідальності за дитину, тому що дитина покинула навчальний заклад, і батьки про це повідомлені. Дитині не потрібно дзвонити, тому що смс вже надійшло батькам, що дитина покинула заклад освіти. Але, окрім цього, учнівський забезпечує великий спектр можливостей для батьків, які отримують, для школи взагалі завдяки створеному ка пе Дніпро, освітньому просторі Дніпра, де є кабінети батьків, вчителів. Для викладачів та школи це, в принципі, дуже добра можливість організувати роботу, звітність і так далі, облік учнів, викладачів, ну, дуже великий спектр, який можна робити в освітньому просторі. А для батьків це дійсно знати, що відбувається взагалі під час освітнього процесу з дитиною у школі. Тобто батьки можуть дізнатися, починаючи від оцінок, закінчуючи тим, що дитина поїла сьогодні у школі. Але якщо говорити за сучасні такі от нагальні моменти, під час війни, звісно, що діти не ходять до школи, але учнівський залишається актуальним, тому що пільги, які дає учнівський, вони поширюються і наразі у воєнний час.
Чому запустили процес перевипуску?
Процес перевипуску запустили, тому що ми вже нарешті, завдяки усім відомим п'ятсот дев'яноста постановам, ми не мали можливості друкувати учнівські, але зараз, коли розширився спектр можливих закупівель, ми отримали необхідні картки, вже надрукували учнівські для перших класів, надрукували учнівські для дітей другого, одинадцятого класу, які взагалі ще не мали учнівські, це також до них відносяться і дітки ве пе о, які прийшли до нас у школи та не мали документу. Вони подали заяви і тепер вже отримали учнівські. А також це дітки, які подавали анкети класним керівникам на перевипуск у зв'язку з втратою, і вже надруковані учнівські, якщо дитина перейшла зі школи в школу, вона отримала новий документ, тому що вона вже є учнем іншого закладу освіти. Також ми вже надрукували і видали. Першачки – це вже приблизно десь три з половиною тисячі карток. Ми їм надали, це такий досить таки був великий відповідальний для нас перший крок у цьому році. Те, що ми почали друкувати, одразу ми надрукували саме першачкам.
Вже все видали, і саме ось ці учні, вони вже все отримали, але деякі школи ще не забрали свої учнівські. Ми очікуємо на це, а просто продовжуємо друкувати далі. І подальший крок – це вже перевипуск для п'ятих, шостих, десятих та одинадцятих класів.
Чи будують в єДніпро масштабні плани на двадцять третій рік?
Звісно, планів дуже багато, але один такий з основних, який ми вже, в принципі, готові про нього сказати, це ми починаємо роботу над започаткуванням єдиного електронного журналу міста Дніпра. В принципі, вже є деякі ресурси, якими користуються наші школи, які вже такі продвинуті, можна так сказати, але під час війни вони надають це на безкоштовній основі. Потім, коли війна закінчиться, про це вже говорять, що це вже буде платна основа на кожного учня і кожного викладача. Тому наше завдання як цифрової команди Дніпра зробити так, щоб у нас була своя автономна система, яка дозволить місту Дніпру безкоштовно нею користуватися. Починаємо працювати ми вже над цим зараз і хочемо почути думку батьків, що саме вони хочуть побачити на цій, скажімо так, платформі, яка буде доступна і викладачам, і батькам.
А що саме будете опитувати, які можуть пропозиції взагалі вносити е, батьки?
Батькам буде надіслано у їх чат-бот запитання стосовно того, що вони хочуть побачити. Вони можуть написати усе, що вони хочуть там бачити, увесь функціонал.
Тобто без запропонованих варіантів, все, що в них буде в голові.
Деякі ми запропонуємо, в принципі, те, що вже є, ми пропонувати не будемо, воно і так, в принципі, буде вписано у цей функціонал. Якщо є певні якісь особисті потреби, але які є актуальними, не щось вигадане, а щось дійсно, що потрібно батькам дізнатися про навчання дитини. Якщо в них є такі якісь ідеї, то вони пропишуть це, вони зможуть це зробити у наших соціальних мережах. Також ми будемо у самої школи запитувати, щоб школа також цікавилася у батьків, що саме батькам потрібно для того, щоб зробити цю платформу дійсно ідеальною для користування не на один рік, а взагалі переходити на такий формат взагалі оформлення електронного журналу. Це актуально, це діджиталізовано і дуже зручно.
І всю інформацію можна побачити на вашому сайті, на сторінках у соціальних мережах, правильно?
Так, звісно, якщо є запитання, також можна звертатися на гарячу лінію ка пе Дніпро, яка працює а, у будні дні. Але, звісно, що можна також дізнаватися і у наших соціальних мережах, можна дізнаватися на нашому сайті, тобто ми відкриті, ми очікуємо на кожне запитання і готові надавати абсолютно усі відповіді кожному.
Дякуємо вам. Про перевипуск учнівських квитків у Дніпрі ми говорили з нашою гостею Валерія Усольцева, заступниця начальника відділу інновацій ка пе, цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста єДніпро. І повну версію інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин.
Одинадцятий канал із перших днів війни працює двадцять чотири на сім. Але зараз через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати одинадцятий канал у соцмережах. Одинадцятий канал є на Facebook, одинадцятий канал є в Телеграмі, одинадцятий канал є на Ютубі. ку ар-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ та Київстар ТВ. Тримаємося та тримаємо зв'язок. Уламки ракет на арт-об'єкти. Запорізькі майстрині розписують залишки від снарядів та відправляють до Ірландії для продажу на благодійному аукціоні. Так збирають допомогу для зе ес у. Роботи можна придбати на сторінці митців. І наостанок про погоду. У суботу та неділю в Дніпрі вдень очікується один градус морозу, вночі мінус чотири. А у понеділок, шістнадцятого січня, вдень прогнозують два градуси тепла, вночі два морозу. Атмосферний тиск становитиме сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми, за даними Д Н У імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе і до зустрічі!